А в яку ціну кропчик буде?
сто сімдесят Грузія.
По сто сімдесят Грузія, а редиска?
сімдесят.
По сімдесят гривень. А це Одеса?
Одеса.
Ага. А така сто сімдесят, а ось така також, а м'ятка
сто сімдесят кучерява. Так само. триста гривень.
по триста гривень, а цибулька зелена по сто п'ятдесят, а айсберг по сімдесят гривень, це домашній, а салат
сто п'ятдесят. сімдесят можна. Італія сто п'ятдесят.
Італія по сто п'ятдесят, а це вся вона по сто п'ятдесят, все Італія.
Масляна, це Італія. сто одна ціна сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це ми є в двадцять шостий Б магазин зелень. Так, є ось така мікрозелень по п'ятдесят гривень. Є пшеничка, редис, люцерна, мікс зелені. Бачите, тут різні сонях є, соняшник також, ще щось там є, тут вже не пише, що це таке є. От, якщо бажаєте, це є в другому терміналі. Який це магазин? двадцять чотири А. Ось такі грибочки вісімдесят п'ять, ось такі вісімдесят. Це другий термінал, п'ятнадцятий Б магазин. Є ще ось такі по сімдесят гривень і ще є по сімдесят п'ять ось такі. Це ми є в двадцятому В магазині, другий термінал. Ось такий помідорчик по дев'яносто п'ять, а огірок по шістдесят п'ять. В яку ціну такий салат буде? По дев'яносто гривень, а капуста по вісімнадцять, кабачок, ой, гарний такий, по шістдесят гривень, а брокколі по дев'яносто, така савойка по двадцять п'ять, а ось такі помідорки по п'ятдесят гривень, акційні такі є, гарбуз по двадцять, а така синя по п'ятнадцять. Це ми є в десятому ряді відразу на початку, двадцять четверте місце. Яку ціну така капусточка буде? По сімдесят п'ять, а пекінка по вісімнадцять. Яку ціну буде кінза?
Кінзушка гарна сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а шпинат?
Кімната акція сто тридцять.
Акція по сто тридцять, а ось такий щавель
Щавелик космос двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а петрушка сто сорок, кріп сто п'ятдесят.
Петрушка сто сорок. сто п'ятдесят.
О, зелена цибулька маєте.
Цибулька тринадцять або сто тридцять кілограм.
По тринадцять або сто тридцять за кілограм, а м'ята по триста гривень.
М'ятка триста.
Ой, ще тут така краса. Розмарин триста вісімдесят.
Розмарин триста вісімдесят.
Скільки пучок буде коштувати приблизно?
Маленька гілочка від десяти гривень.
Маленька гілочка одна від десяти гривень.
В середньому, да. А так пучок, ну, шістдесят сімдесят до ста.
От отака. шістдесят-сімдесят, але такий великий досить пучок виходить. Лаванда по двадцять гривень пучок, а чебрець по двісті вісімдесят.
двадцять гривень пучок, але беруть. двісті вісімдесят.
Ще у вас є пекінка. Пекінка в яку ціну?
Пекіночка п'ятнадцять, така більша, і двадцять маленька гарна.
По п'ятнадцять, двадцять маленька.
Капустка така акційна вісім,
Капуста, а то акційна вісім гривень, а така синя по двадцять, а морква по п'ятнадцять.
двадцять, п'ятнадцять,
О, селера.
сім, сорок,
Селера і петрушка Селера сорок, петрушка сорок п'ять, а порей по сорок гривень на мішок брати.
сорок п'ять. Порей сорок на мішочок.
А ось такий чесничок по сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень.
Це ми є в дев'ятому ряді, ось продавець. А капуста в яку ціну?
вісімнадцять,
По вісімнадцять, дванадцять, ось така по шістнадцять.
От там є п'ятнадцять і по дванадцять крайні два ящики.
Ось така по п'ятнадцять, а ось така по дванадцять, так? А така кольорова?
Наталка.
По тридцять п'ять. Угу, дякую. В яку ціну капуста?
вісім гривень така.
вісім, а синя?
Синя вісімнадцять.
По вісімнадцять. А пекінка в яку ціну? По сімнадцять. Добре. В яку ціну така капуста?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять, а селера?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А якщо в мішку брати, також сімдесят п'ять буде? Так. А петрушка? По п'ятдесят гривень. А ось така капуста?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, а брокколі?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять, а цвітна?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. А ось така капуста?
десять.
По десять гривень, так? А савойська? По двадцять, а така синя? По п'ятнадцять. Це ми є в десятому ряді, тридцяте місце. А в яку ціну готова капуста?
триста.
По триста гривень десять літрів, так? А менша? По сто п'ятдесят. А картопля в яку ціну?
дев'ять гривень.
По дев'ять. А в яку ціну цибуля буде? По вісім. А картопля? Також вісім. По чому буряк? По шість. А така цибуля? Також шість. Угу. Скажіть, яку ціну такий бурячок? По сім гривень. Так, той так само сім. Цей по п'ять гривень, подивіться. А цей чотири? чотири гривні із-за того, що він такий трошечки менший. А морква? По сім гривень. Це ми є в одинадцятому ряді. А скажіть, яку ціну чесник? Ось такий буде сто десять, а в загальному ціни від скільки до скільки?
Від шістдесяти гривень.
Від шістдесяти. А така цибуля?
вісім гривень.
По вісім. Є ось така цибулька на зберігання по десять гривень. Ось такий гарбуз яку ціну буде?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень. А ось такий?
Такий двадцять.
Такий по двадцять. А ось така редька?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. А чесничок?
двісті.
По двісті. О, романеско у вас є гарне. По скільки вона? По сімдесят, а брокколі?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто гривень. А така синя?
Біля двадцять.
По двадцять гривень. А молоденька?
Молода двадцять.
По двадцять гривень. А картопля по скільки у вас?
Моряна така, дорога картопля, п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять гривень є картопля. Це бананка, так?
Та-та.
А такий, така цибулька біла?
двадцять.
По двадцять гривень. Це ми на початку одинадцятого ряду. По скільки буде картопля? По вісім. Дякую. А в яку ціну картопля?
вісім гривень.
По вісім, а така цибулька?
сім.
По сім гривень.